Щодо підтримки персональних контактів, я тут теж вивів, поки готував презентацію, просту формулу. Слідкуйте, пишіть і допомагайте. Слідкуйте, що мається на увазі. Ну, після заходу, обов'язково, не відкладаючи цього, вам потрібно на цю людину підписатися в соціальних мережах, якщо ви познайомилися офлайн. Підпишіться в Facebook, додайтесь в друзі, постукайте в LinkedIn, просто для того, щоб цей контакт закріпити. Ну і, звісно, що слідкувати за цією людиною. Ще іноді рекомендують писати коротеньке повідомлення, якщо для цього є можливість, в LinkedIn, наприклад, така можливість є, про те, що привіт, ми познайомилися на заході минулого четверга і говорили там про проєкт такий-то, такий-то. Це допоможе вам навести місточок, власне, вже до системної комунікації з цією людиною, якщо ви хочете отримати від неї, наприклад, підтримку своєї ініціативи. Другий елемент – пишіть, раджу вам не уникати цього. Дуже раджу слідкувати за тим, коли в цих людей день народження, чи є в них якесь професійне свято. Якщо в них є своя громадська організація, можливо, вона святкує річ-, свою річницю і публічно десь зазначена про це інформація. Тобто вітайте цих людей зі святами, пишіть періодично, наприклад, відповідаючи на сторіс, якщо це Instagram або Facebook. Просто отак легенько нагадуйте про своє існування, що ви взагалі є. Навіть якщо ви зараз не комунікуєте з такою людиною а, з приводу конкретної ініціативи. Просто триматися в її полі зору, особливо якщо це високопосадовець або родичі високопосадовця, які активні в цій сфері, це ніколи не буде зайвим. Ну і останній елемент – допомагайте. Рано чи пізно вам трапиться така ситуація, що людина, з якою ви познайомились на заході, чи це високопосадовець, чи це просто активіст, звернеться до вас по допомогу. І це може бути не один раз. Дуже-дуже сильно раджу цього не уникати, відгукуйтеся, навіть якщо ви не можете допомогти безпосередньо, пошукайте контакти і порадьте цій людині, до кого звернутися, тому що це вам повернеться сторицею, коли ця допомога знадобиться вам, або ж коли ви захочете запартнеритися з такою людиною навколо якоїсь конкретної ініціативи.